Важливо. Як це зроблено, підтанцьовуючи, причому тут я вже казав на тижні, що тут заслужене звання дід Мопед, ну тут в хорошому розумінні, підтанцьовуючи вісімдесят років людині, підтанцьовуючи, що йому тільки не приписували москалі. І там і десь зашпортався, ледь не впав, і там впав, і деменція, і все забуває, і взагалі вже старий маразматик. А ні. І е, зараз я знову-таки викладаючи кульмінацію, е, кульмінація цієї події, вона полягала в тому, що Байден звернувся до Путіна, принаймні жестикулярно, зрозумілою мовою. По-пацанськи, як то каже Путін, сказав би, та? Але це просто кадри тижня, це просто перлина тижня, це родзинка тижня, це шедеврально. Я не знаю, хто режисер.
One year after the bombs began to fall, Russian tanks rolled into Ukraine. Ukraine is still independent and free.
Красиво, да.
Можете прокоментувати, якщо хочете, тому що тут є ще заключна його частина, як він завершив свій виступ. Якщо хочете, можемо подивитися і після того коментарі стосовно його виступу. Як, як ви скажете?
Давайте.